Гнатюка один. Згадайте, хто тут жив.
На першому поверсі, там, де зараз магазин, от як заходиш в Дукат і вліво, то це була центральна кімната. Жив там е, доктор, е, працював разом з батьком. Кстати, є фотографія навіть його е, тих часів.
Де?
Я поки там, де з пам'ятником Шевченка старі наші фотографії.
Угу.
Він в воєнній формі зліва, Нечипорук фамілія, Матвійович.
Угу. А яких років?
Ну це п'ятдесятий.
Угу.
п'ятдесятий максимум до початок шістдесятих років.
Тобто зараз їхніх слідів в тому будинку немає, вже вони там не живуть.
Да, ну там магазин вже скільки років. От, а вони жили там. Він мав дві дочки, він став, е, то, що був професор зав кафедрою хірургії в Вінницькому медінституті, то я сто процентів знаю, але, по-моєму, він став ректором вже Вінницького.
Я, до речі, почув про медакадемію цікаву річ. Ну, я далекий дуже від медицини. Водив екскурсію і...
От, йолки-палки, я ж тобі це обіцяв, ну давай.
Зараз, зараз, ні, секундочку. Е, Сказав мені чоловік, один фармацевт, що Тернопільська, Тернопільський національний медичний університет унікальний тим, що він, як би це сказати, він керує обласною лікарнею, а не обласна лікарня керує медичною.
Приблизно так.
В цьому дійсно особливість така.
Приблизно так. Просто як базова лікарня була вибрана обласна лікарня, як, так би мовити, ну я тобі розкажу, я, я тобі розкажу, що професура ця, як е, плацдарм для наукової діяльності, е, мала обласну лікарню.
Ні, я розумію, але не лікарня учбовим закладом, а учбовий заклад лікарні. Угу.
Розумієш? Тобто вони там проводили свої наукові досліди, роботи свої робили, тобто вони там працювали теж.
Угу.
От, то вони якраз цей Нечипорук жив на першому поверсі. Оці от ліве крило, як звідси дивитися, то ліве крило.
Угу.
А на другому поверсі жили Годжики. Значить, старий Годжик, то він був ад'ютант нашого генерала міліції.
Угу.
От, ну от вони жили там. А жінка його, вона наполовину єврейка, її батько жив у цьому от будинку, що дев'ятсот одинадцять.
Угу. десять мають на увазі внизу.
Я забув. А, десять, да.
Так, так, на Головацького один.
От, на Головацького, так. От, то він жив там, батько її. Ну, вона там і, і вони потім виїхали, двоє дітей мали, е, так би мовити, е, друзі мого, моїх дітей, вони однорічки були, Костя і, е, Господи, і Андрій.
Угу.
От, то вони виїхали в Штати всі. От вони жили на другому поверсі. А в цьому крилі я не знаю нікого, хто там жив.
А мій чоловік мені попадався, який згадував. Я, правда, не мав тоді нагоди його розпитати. Казав, що пам'ятав, кому належав до війни будинок.